Цікавий момент, дуже своєрідний і зовсім навіть нескрепний присмак святкування дев'ятого травня був у Железногорську, це Курська область. Так от там на пано з нагоди Дня Побєди серед фотографій ветеранів розмістили світлину актора Біллі Геррінгтона. Все б нічого, ну актор, ну буває, але вся справа в тому, що він у фільмах про війну не знімався, а відомий насамперед як з, актор з гей-порно, що відоме під назвою Гачімучі. Причин, причому на цьому пано фотографія актора Геррінгтона, вона повторюється з-поміж інших світлин, отак от в різних місцях сім разів. Тобто це не така якась випадкова помилка. От все це російське святкування дев'ятого травня, я не про вшанування полеглих ветеранів, а саме про ці всі паради з бряцанням зброєю, наряджання себе та дітей у військове, розігрування сценок із отриманням похоронок. Це все якась от справжня порнографія у поганому сенсі цього слова. Що наявність актора з гачимучі, оцю всю загальну картину побєдобєсія російського не псує аж ніяк. Це лише підкреслює повну втрату адекватності і тих, хто вигадує, виготовляє ці всі плакати, банери, конкурси, марші і всіх інших адептів руського міра, які перетворили День пам'яті героїв та жертв війни на свято русофільства та мілітаризму. А тепер ще й от з такими відсилками до гей-порно.